Шевроле Авео, гудить передня ступиця і розбита кульова опора. Дивимось. Кульова опора ще заводська, на закльопках. Ступиця також, все заржавівши. Відкручуємо гайку ступиці, відкручуємо диск, знімаємо супорт, відкручуємо кульову опору, знімаємо рульовий кінцевик, знімаємо кульову опору, відкручуємо два болта поворотного кулака. Все відкрутили, розібрали, і тут несподіванка, граната у нас не виходить зі ступиці. Взяли ось такий зйомник, натягуємо і все одно чомусь не йде.
Будемо знімати зйомником.
Пішла, але навіть не з другої спроби.
Тепер нам треба зняти цю кульову опору.
Для цього нам знадобиться дрель та болгарка. Одна є, друга теж. Переходимо до підшипника. Випресовуємо ступицю.
Так, ця Авео продовжує робити сюрпризи. Добрались до стопорного кільця, і воно тут навіть не двигається. Заржавіло так, що просто не знаю, чимось зараз будемо його виколупувати.
Видрали кільце, випресовуємо старий підшипник, запресовуємо новий, ставимо нове стопорне кільце, знімаємо внутрішню обойму зі ступиці і запресовуємо саму ступицю. Тепер у нас підшипник не гудить, все тихо. Тут все вичищаємо, гранату мажемо мідною змазкою, ставимо нову кульову опору, нові болти, мажемо їх нігролом, ставимо поворотний кулак і збираємо все на місце. Все готово.